Через останні події, викликані повним руйнуванням окупантами Каховської ГЕС, представники Департаменту екології та природних ресурсів міської ради, а також інших профільних організацій життєзабезпечення нашого міста, провели робочу нараду з питань функціонування меліосистеми правого берега та дренажного каналу на лівому березі Кам'янського. До чого слід готуватися містянам, дізнавалися наші журналісти.
У рамках зустрічі директор Департаменту екології та природних ресурсів Кам'янської міської ради Богдан Наполов акцентував увагу на запуску проєкту, який дозволить зробити прорив до котловану для природного відтоку води, адже внаслідок високої замуленості лівобережного дренажного каналу останній має низьку пропускну можливість. Щодо впливу підриву Каховської ГЕС на водопостачання у Кам'янському, еколог сказав наступне.
Рівень води в нас не підіймається, тобто якісь питання, наприклад, що сталася трагедія у нас на Каховському водосховищі, то на нас і на нашу, ну, на наше місце це не повлияє ніяк, ніяким образом.
Підприємство «Екосервіс» є балансоутримувачем міської зливово-меліоративної системи і насосної станції, до якої надходять зливові, поверхневі та ґрунтові води із правобережної ділянки міста.
Зараз ситуація стабільна, і те, що відбувалося нижче по течії Дніпра, воно ніяк не впливає на ситуацію ні з зливово-меліоративною системою, ні з водопостачанням, ні з забезпеченням ефективного водовідведення з території правобережної частини міста. Так що, ну, звертаюсь до городян міста не панікувати, не піддаватись на якісь панічні настрої. Все буде добре.
За інформацією Мінагрополітики, через підрив росіянами Каховської ГЕС поля на півдні України вже наступного року можуть перетворитися на пустелі. Щодо Дніпропетровщини, через екокатастрофу фактично залишилися без джерела води тридцять відсотків зрошувальних систем.
Це район Нікополя, це район Кривого Рогу, це вони постраждають, тому що вони були запитані від Каховки. Наше місто запитано від нашого водосховища, і у нас такі, такої проблеми не буде.
Богдан Наполов також закликає кам'янчан не піддаватися паніці та довіряти інформації лише з перевірених джерел. Всі служби міста працюють у штатному режимі, а фахівці контролюють ситуацію цілодобово.